Київ чекає на великий футбол і запрошує гостей. Утім, фанів Ліги чемпіонів УЄФА в буквальному сенсі відфутболюють київські готельєри. Ціни на номери подекуди підскочили в шістдесят-сто разів. Декому навіть скасували оплачене бронювання і запропонували номери за новими цінами, як от вісьмом фанам зі Швеції, знайомим Сергія Ілліна.
Порядка тридцати тысяч евро за четыре дня им обошлось бы жилье в, на одного человека.
У тридцять тисяч євро їм би обійшлося житло за чотири дні на одну людину.
Така гостинність Сергія дуже обурила, тож він запропонував гостям зі Швеції жити у нього та його друзів безкоштовно. На початку травня чоловік написав у Facebook пост про необхідність рятувати фанів від занадто жадібних готельєрів. На нього відгукнулися сотні киян, які теж почали пропонувати футбольним фанам безкоштовне проживання. У соцмережах не вщухає критика на адресу підприємців.
Это типичный подход в нашей, в нашей стране.
Це типовий підхід до бізнесу в нашій країні.
Вот. Люди в большинстве своем живут одним днем, они не думают о будущем, ни о себе, ни о своих детях.
Люди переважно живуть одним днем, не думаючи ні про своє майбутнє, ні про майбутнє своїх дітей.
Вот. И, ну, это просто...
І мені, чесно кажучи, соромно за них.
Мне стыдно, честно говоря, за них.
На фінал Ліги чемпіонів двадцять шостого травня на стадіоні «Олімпійський» очікують понад тридцять тисяч фанів британського «Ліверпуля» та іспанського «Реала». За попередніми даними, розкуплено близько вісімдесят відсотків місць у столичних готелях, хостелах та апартаментах. Бізнес в Україні, як і будь-де, має право заробити на великому футболі, заявили Deutsche Welle у деяких готелях Києва. Проте таку позицію бізнесменів не підтримують навіть в Асоціації власників малого та середнього бізнесу. Цінами номерів економ-класу в одному з готелів в центрі Києва тут шоковані.
Мгм. Понятно. Спасибо, это неадекватно.
Дві-три тисячі євро – це ж вісімдесят тисяч гривень.
семьдесят, восемьдесят тысяч гривен.
Голова асоціації Руслан Соболь вважає, що підприємці не засвоїли урок Євро двадцять дванадцять, коли багато фанів замість готелів обрали намети, і готовий написати звернення до колег, замислитися над культурою ведення бізнесу.
Мы, как страна с молодой экономикой, достаточно молодой рыночной экономикой, мы эту культуру только-только формируем, надо сказать, это правда.
Ми цю культуру, як країна з доволі молодою ринковою економікою, ми цю культуру лише формуємо, треба сказати.
Часто получается, что мы э, не, не очень, не очень сильно чувствуем вот эту вот грань между в общем-то, здравым смыслом и, э, и желанием заработать.
Це правда. Часто виходить, що ми не дуже сильно відчуваємо цю межу між здоровим глуздом і бажанням заробити.
Антимонопольний комітет України розпочав перевірку щодо імовірної змови учасників ринку. Але, як повідомили Deutsche Welle в київському відділенні, якісь санкції можливі лише після розслідування за два-три місяці. Готелі мали б декларувати свої мінімальні і максимальні ціни і узгоджувати це з місцевою владою, вважає представниця підкомітету туризму і курортів Верховної Ради Анна Романова. Утім, нині готельний бізнес працює в полі дуже слабкого законодавства, яке дозволяє їм виходити за межі чесного бізнесу.
дев'яносто сім відсотків закладів розміщення України, вони не мають ніяких зірок, Більше того, щі- десь шістдесят відсотків закладів розміщення – це приватний сектор, це апартаменти, це квартири, це якісь хостели, які не зареєстровані, які знаходяться в тіні. Тоді, коли такі масові події, вони дуже сильно заробляють, при цьому якоїсь соціальної відповідальності не несуть.
Фани погрожують Києву бойкотом через ціни на житло. Політика готельєрів обурює не лише іноземців, а й українських фанів, які не можуть собі дозволити номери навіть за подвійною, потрійною ціною. Сергій Іллін сподівається, що свято великого футболу не буде зіпсоване і імідж Києва врятують містяни. Він планує звільнити ще одну кімнату для туристів.